Любі діти, відгадайте загадку. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Здогадались? Так, це художник. Сьогодні я вам хочу розповісти про відому художницю Марію Примаченко. Марія Примаченко є однією з найталановитіших представниць наївного мистецтва у світі. Її ім'я записане до Всесвітньої енциклопедії наївного мистецтва поряд з французом Анрі Руссо та грузином Ніколо Піросмані. Художниця прославила Україну своїми неймовірними творами. Марія Примаченко створювала дивовижний світ, де тварини та рослини набували фантастичних форм і яскравих кольорів. Її картини сповнені чарівних звірів, казкових птахів, квітів, які ніби оживають у казковому світі. Уявіть собі чарівний ліс, де живуть незвичайні звірі. Тут можна зустріти котячого царя, який править мудро та справедливо, болотяного рака, що любить ховатися у воді, та дикого чаклуна, який знає всі таємниці природи. А квіти в цьому лісі непрості, вони розмовляють між собою і дарують радість усім, хто їх бачить. Цей дивосвіт створила художниця Марія Примаченко, щоб кожен міг поринути у світ фантазії та краси. Ось таку розповідь, діти, ви прослухали про Марію Примаченко і стали більш досвідченими дітьми.